Такий борець за справедливість. Що я маю на увазі? Дивіться, я вважаю так: якщо ти порушив, то потрібно сплатити штраф. І не уникати цього. І не намагатись цього уникнути, якщо ти дійсно порушив. Якщо тебе зупиняє поліція, і ти порушив, не потрібно доказувати поліції, що ти правий, а вони не праві. І використовувати якісь свої юридичні навички чи там щось таке. Тобто, якщо ти дійсно порушив і ти це знаєш, то будь готовим відповідати. І навпаки, якщо держава хоче, щоб ти сплатив штраф, то держава повинна зробити все, щоб ти зробив це просто. Тобто справедливість повинна бути з двох боків. І я вважаю, що ми зробили в Україні такий сервіс, і в Європі також, який і є балансом цієї справедливості. То водій вже не може сказати, що він чогось не зрозумів, що він чогось не знає, що він про щось забув, чи його не повідомили. А держава не може сказати, що водії не сплачують штрафи. Ну, тому що, наприклад, коли запустився наш сервіс, відсоток сплачуваності штрафів підскочив, прям підскочив, да. Да, тут це мене, і це мене драйвить. Драйвить, що це розуміння, що це в мене виходить. Мене драйвить постійні виклики.